Так, ось вчора відремонтували, сьогодні вже вона відпочила. Зараз будемо збирати і побачити кінцевий результат. Бачите, вон тут ремонтик, я вам вчора вже викладав, знімав це. Так, все збирається. Так, стартанула накачка. Дивимося по самому пошкодженню, як усі кажуть. Накачай, покажи, подивим, подивимося. Так, десь пропускає ще воздуха. Так, пішло. Накачечка йде. Бачно вам, що нічого не бачно. Все рівненько, все гарненько. Все красивенько. Трохи не сідала шинка. Ну і немножко пукнули.